360 день в Канаді, 08.06.24. Вже скоро рік буде. 14 червня я сюди прилетів минулого року, і Артур також 14 червня прилетів сюди, але прилетів іншим літаком, не пам'ятаю звідки, з іншого міста, бо я з Парижу летів сюди, прямо сюди. Так що в нас <laughs> двох буде річниця. І я поміняв фон, бо налаштував проектор. Зразу похвалю, з ноутбука включив картинку. Україна, красота. Дуже чітко. Це ще я включив підсвітку на цьому. Так, якість картинки шикарна. Я вже перевіряв на грі, завтра буду дивитись фільм. Сьогодні вже не буду дивитись, нема часу. Дуже гарний проектор. Він відчувається набагато краще, ніж цей. Цей, до речі, я зараз його зроблю гарні фотографії, бо темно. Я закрив вже шторки і зроблю гарні фотографії і продам. Ну, велика різниця. О, до речі, оці наушники, що на столі. Я їх хотів підключити. І вони блутусні. Це класні наушники. Bluetooth, все як має бути, але я не міг їх підключити. Думаю, чого ж вони не конектяться? Як же ж вони розконектилися? Я давно вже ними не користувався. Дуже давно. І я забув, що до них треба спеціальну от флешечку. Вони з'єднуються по Bluetooth тільки з цим. Спеціальний конектор є. Я ж в інтернеті гуглив. Ну, зайняло мені хвилин 15 це все налаштувати. Тож ці наушники я налаштував. І поїхали. Сьогодні я прокинувся в 7:40. В 7:35, так як на роботу. Організм забув, що сьогодні вихідний. Але я кажу, ні, спимо далі. І я, коротше, далі перевернувся, поспав до 10-ї. Нормально виспався, встав. Як я висипляю, зразу адреналінчик, сила, я бігом туди-сюди, рух, там прибирати, там перескладувати, проектор опустив. В цьому проекторі фішка. <coughs> Великий плюс, забув, як воно називається. Ну, подивлюсь. Це важливо, бо якщо хтось буде купляти проектор, функція Keystone. Оце от Keystone. Це дуже потрібна функція. Keystone програмний. Бо є Keystone, це іменно просто, як екран світить прямо, проектор прямо світить. Якщо підняти проектор вверх, то воно вже буде перекошене. Щоб картинка була гарна. Якщо ставиш рівно, тоді низ розмилений, верх нормально. І от що воно означає, що якщо проектор зверху світить, то він має світити отак, перекошено. Keystone, ставиш проектор зверху, так як в мене, наприклад, проектор світить зверху, картинка вже не отак, ставиш косо, і вона вже йде не прямокутником, а ось таким іншою фігурою. Може, хтось в коментах мені напише.
А налаштуєш, щоб зображення було зверху і знизу гарне, чітке і посередині. А тоді оцим кейстоном розширяєш, ну, навпаки, там зменшуєш чуть-чуть зображення і все. І це прямокутний екран, величезний телевізор. Я не знаю, скільки тут діагональ, напевно, 60-ка, якщо не більше, і якість нічим не поступається. Тим паче я дивлюся вечором. <clears throat> Дуже класно. Дуже-дуже класно. Кольори насичені, 4К. 200 доларів. 200 доларів, я вважаю, це невеликі гроші за проектор. Бо я взагалі хочу інший проектор за 2000 доларів. Але я його не буду купляти, само собою, що це задорого. Це лазерний проектор, який ставиться прямо перед стіною, і він лазерами світить вверх. Тоді вже це має 4К телевізор, Full Full HD і все-все-все вкупі. Але він тут коштує 2000 самий дешевий, там 2500 доларів. Це, блін, ще трошечки і машину можна купити, так що це не вартує. Цього вистачає. Мій старий він працював, але своє він відпрацював. Тож, хватить за проектор. Включив таку от гарну картиночку, заставочку. Я бачу, що отут внизу, під монітором і столом, не дуже рівно. Або в мене стіл кривовато. Треба буде якраз оцим кейстон. А, так я ж проектор підсунув. Чуть-чуть проектор рухнути. Проектор я висверлив купу дирок, 3 дірки. І він зараз в мене притулений до стіни. Але сьогодні я ще забавився. Взяв різних болтів, різної довжини, і я кріплення чуть-чуть відігнув. Так, щоб все було чітко. Тепер вже все класно. Тільки там міліметрик підрівняти і все буде добре. І я буду задоволений. Тож я встав в 10, взявся прибирати туди-сюди, дзвонять до мене аніматорші. Ті, що будуть робити вечірку для дітей, дві в них буде. Одна для дорослих, одна для малих, в один день. Ох, і в одному приміщенні, в одному і тому самому приміщенні. Багато роботи. Але нехай потихеньку розвиваються, їм знижечку зробив, їм дешевше. І вони чемні. Вони гарні вечірки для дітей. Тож буде. І вони подзвонили, що вони звільнились. Вони сьогодні ходили на якісь курси підприємців, отаке от їм розказували, як відкривати бізнес, що треба куди подавати, бо вони планують серйозно цим займатися. Тут дуже багато українців займаються всякими бізнесами, своїми справами. Тут в Канаді дуже це легко. Починаєш, відкриваєш, платиш податки і все. І всі задоволені, і люди, багато хто тим цікавиться. Я навіть не знав, що так багато різних приколів. От я роблю вечірки чисто, от хто подобається, от приходять люди задоволені. Шикарно проводять час зі мною, це не так за гроші, а інші роблять за конкретні гроші. Там всякі розкривають внутрішні можливості, оці граліла, cash flow, там на гроші. Я без поняття. За гроші. Інші малюють картини, Теж за гроші, інші ще чимось займаються, фотографи. Вже фотографи приходять, тут гарне місце, фотозона. І вже була фотографша одна. Так що всім, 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 <laughs> всі задоволені. У мене наступні дні будуть насичені. 15 число, от вихідні, блін, ці вихідні я пропущу. Ці я вихідні пропущу, бо знову без машини зараз. Позичив. Стала ситуація, тому треба було. Отакі от справи. Завтра я вдома відпочиваю. Ну нічого. Не відпочиваю, я вдома займусь гардеробом. Все звідти витягну і все гарненько запакую назад. Ну, не все. Перебрати треба, в мене тут зимові речі. Я на швидку туди запакував, в мене місце було, і це треба їх забрати. Звідси футболочки перебрати. Завтра прання влаштую. Тут, до речі, прорвало трубу, і в нас в кожного в телефоні вибивало emergency повідомлення, таке от як торнадо називається, або повітряна тривога в Україні. Ні, по-моєму, повітряна тривога в Україні було інакше. Це просто на весь телефон, на весь екран, alarm, і не користуйтесь водою, будь ласка, обмежте. Обмежте користування водою, не прати, не поливати газони. Газони хтось побачить, поліція побачить, ти поливаєш газони, 3000 штраф, по-моєму, за таке, бо прорвало трубу. Тут є дві величезних труби. Якраз в школі нам говорили на англійській, що це за труби. Одна діаметром 1,5 метри, а інша 1,90 м, майже 2 метри. І прорвало ту, що півтора, багато води витекло, не так, щоб багато води витекло, багато роботи біля цієї труби. Це все треба розкопати, заробити. Я сподіваюся, що вони вже зробили. Я думаю, що вже зробили, бо немає аларму, сьогодні не було. <clears throat> Так що завтра буде прання. Прання я теж планую організувати так. Все своє прання я завжди беру внизу. Тільки я маю доступ, ніхто з мешканців не має. Тож завтра я всіх заставлю прати. Три пралки, три завантажу, потім перекину їх в сушарку зразу все і перенесу назад. Так що такий в мене план. Буду прати по вихідних. В них буде прання по вихідних. Я безкоштовно буду їм прати. Безкоштовно для мене. Економія грошей на комунальних. Не треба включати тут пралки і плюс шуміти не буде. Не буде шуміти, спокійно, класно. Отаке от. Прийшли аніматори. Я їх відправив наверх. На 41-й був вже зайнятий, вони пішли на 40-й. Їм головне було підготуватися. Вони попередівали свої костюмчики, зробили там ще якусь підготовочну рекламу, сюжет прописали. Ух. І все, вони задоволені, я їх залишив, бо я в третій годині поїхав. Куди я поїхав? А, я поїхав, оплатив штраф. <laughs> Штраф той, що я Завантажував речі. Ну нічого, оплатив штраф і поїхав далі в Goodwill. Поїхав далі в Goodwill, бо мав забрати Артура. Я йому обіцяв завести його в COSTCO. Він там мав собі купити. Він собі купив три упаковки Кока-Коли, величезних, там 24 банки, якщо не більше. 48, ні, 48 баночок Кока-Коли в одній упаковці. Великі упаковки. Він взяв собі три, бо він любить Кока-Колу. Я більше люблю халяву, тому я п'ю каву, чай, воду, але не купляю воду. Кока-колу і всяке таке, ні. Але сьогодні я був в COSTCO, і я обов'язково там мусив купити собі поїсти. Так як в мене є горнятка Пепсі, я просто беру, набираю там Пепсі, я беру рюкзачок спеціально, лайфхак, беру собі те горнятко, замовляю собі chicken. Chicken, воно йде курочка обсмажена, філе куряче чи щось таке, обсмажене, глазуроване, дуже смачне, ну не KFC, але смачне і картопля фрі. Не Макдональдс, але теж нормально. Можна наїстись, там велику коробку дають цього, воно коштує 7,40 і дуже смачно. Плюс я маю пепсі. Ідеально. Бо хот-дог це мені не смакує. Це сама дешева сосиска, щоб хтось уявив собі смак. Сама дешева сосиска і булочка. Пухка така ніяка. І в них з соусів тільки кетчуп і гірчиця. Ще можна випросити в них інший соус, це вже до цієї курочки з картоплею фрі. Тож я сказав, щоб дали мені цього соуса, дали це honey mustard, медова гірчиця. Дуже смачна, дуже смачна, я з'їв все. І тої гірчиці собі набрав теж. Отаке от. А, на секонді, куди? В Goodwill, в Goodwill я ж заїхав. На секонді я закупився на 15 доларів. На 15. На 15? Це там? Ну да, 15,25, <laughs> точно. Я купив крісло барне. Ну, вже нести його сюди не буду. У мене є барні крісла, вони такі плоскі, я не пам'ятаю, чи я їх показував, треба буде показати. А це я купив ось таке от спинкою. Гарне барне крісло, воно теж таким шкірою, дермантином обшите, але воно отак зі спинкою. Теж піднімається, опускається, дуже класно. Було їх там два. Я думав взяти два, але мені треба було все ж таки одне. Бо я хотів тільки собі взяти в куті. Воно останнє, як закінчення, буде нормальне. Всі такі плоскі, три будуть плоскі, а одне таке, бо у нас четверо і всі не поміщаємося. Тим більше, от були гості вчора, до Артура приходили, Оля приходила з Артемом. І це. І всі не поміщаються.
Є ще крісла збоку, але хотілося б барне. Тож я купив оце за 5 доларів. Було два, одне за 8, а одне за 5. За 5 там не працювала пружина. Куди його продавати за 5? Ну я не знаю, там можна було верх зняти з нього, але це. Ну і дешевшої ціни за 5 немає. Я просто поміняв цінники, то залишив, взяв собі за 5 і маю тепер класне крісло. Ну, я на ньому вже сидів, вже наклеїв внизу ці войлокові підкладочки. Дуже класно. Ідеально. От мені воно сподобалося, воно буде моє. Я люблю в тому куточку сидіти біля кавоварки. Отаке от. Це я взяв безкоштовно. Ці ручки я викину, я не люблю цього. Ну, хто так папку, ну це взагалі жіноча папка. Я собі так думаю, бо вона має такі от замочки золоті. І ну, тут нічого не пише, що це жіноча. Проста папка. Я хочу її взяти до школи, бо вона має оце от для файликів. І вона менше місця займає, ніж мій робочий binder. Оце, як приїжджаєш туди, там є величезний контейнер, в який вони викидають то, що не можна вивозити на відділ. І там він був повний. Купа, дошки прасувальні, я не знаю, чому вони їх не вивозять, люди би їх брали. Дошки прасувальні, багато, столики всякі, там табуретки, мені то все не було треба, я бачу просто оці от багато папочок. Купа ціла була всяких картонних, і я взяв собі ось цю, це була така ніби найкраща всередині. І вона невелика. Вона, головне, що невелика, закривається все, що мені треба, бо інші були дуже великі. <coughs> Це я взяв безкоштовно. Далі я взяв ще одні окуляри. Класні окуляри лижні. Літом я їх взяв, бо їх ніхто літом не бере, а зима близько, тут зима скоренько приходить. І ось такі от дуже класні. Вони червоні з чорним. І хороша фірма. Я вже маю одні такі, я вже маю їх, по-моєму, три чи попродаю. Лишні попродаю. Але ось ці я швидше за все комусь подарую, я вже знаю кому. Взяв собі карти. Взяв собі карти, отак от, Five Crowns. І тут 5 мастів. Масті. Чи як вони там? Як вони будуть українською масть? Ну, вони головне, що запаковані. І фішка, ну, є от три піки нормально, вони отак розмальовані. Ніхто ними не користувався ніколи. Блін, тут нема. В них ще є одна із масть є піка, хреста, бубна, синя. Я не придивлявся, бубна синя, а є ще от зірочка жовта, червона і зелена хреста. Цікаві карти, я почитаю інструкцію, тут є до них і інструкція, само собою, довгий мануальчик. І я думаю, що їх треба залишити, продавати я їх точно не буду. А от тут позаду намальовані, як вони виглядають карти. Цікаво. Цікаво, цікаво. І взяв собі була Була машинка для стриження. В мене є дві, але ця мені сподобалась, бо це також мен. От так вона виглядає. Сама машинка. Конор Man. В мене теж така чорна. Все працює, дуже тихо вона працює, хороша ніби машинка. Є зарядка. І є отут гребінь, який розпакований, він мені сподобався. Іменно цей гребінець такий досить добротний, його треба буде викинути, пачечку викину. Це, я навіть не знаю, що це таке, воно запаковане. Значить, треба розпакувати. Так, є пакетик на сміття. Пакетик на сміття Конор. Точно? Ні. Нічого собі. Це одноразово. Це накидка. Жесть. З шнурочком. Целофанова накидка. Прикол. Ну, у мене є хороша. Так що це накидка для Артура. Може, Артура буду стригти. Насадки запаковані, ніхто ними не користувався. Так що я можу собі уявити, що нею стригли. Є отака от штучка. Це можна використовувати, зажимати чи накидку, але волосся мені точно не придеться накидати. Тож, машинка класна. Пакетики в сміття. Отаке от. І далі поїхали ми в COSTCO. В COSTCO ми закупили, що? Я купив хліба, взяв 3 хліба, один Артуру закинув. Взяв собі тортик, дуже, дуже смачний в COSTCO тортик. Я забув, як, може тут пише банан, Техас, tomato, де він є, де він є. 23 бекон, ні-ні-ні. Що мені тортик? Tuxedo. Tuxedo. Тортик це оте Tuxedo, 18,99. 19 доларів тортик. Найдорожче це бекон. Я взяв бекон, велику упаковку, там 3 всередині пачечки, 3 чи 4, то вони 24 долари. За все я заплатив 85 доларів. COSTCO закінчили. Після COSTCO поїхали. Я сьогодні зранку побачив дуже класний набір. Ось такий от. Це просто дуже класний покерний стіл. От як він виглядає, така от коробка досить невелика. Невелика коробка зовсім. І там всередині дуже класний покерний сет. О! І ще плюс. Так, куди, куди, куди? Були фішки, і вони теж дешеві, такі як в мене. Сині, червоні, білі. В мене фішок є вже, оце я купив у останній раз покерний сет в металевій коробочці. А зараз в мене вже був покерний сет з картами гарний. І тепер я ще купив оці фішки і отакий от стіл. Він розкладається дуже просто. Дуже просто. І ось так от.
Така от пластина, вона ставиться на стіл. На 6 людей. Більше не треба. 2, 4, 6. Чорний, класний, мені подобається, бо є ще зелені. А мені іменно цей чорний сподобався. Я його домовився з ними, що я заберу. Він був біля COSTCO внизу, аж там далеко. Але нічого страшного, воно того вартує. Що заберу якраз вечором. Вони сказали, що залишать його під будинком на сходах, а гроші їм залишити в поштовій скринці. Нема проблем, я приїхав, гарні будинки, там гарний район. Забрав фото, як я поставив гроші, там така просто дерев'яна скринька, яка відкривається, в будь-який час хтось може прийти забрати, ну там ніхто не буде забирати, само собою. Вони, подякував їм, вони мені подякували, кажу, насолоджуйся, бався. І все. Отакий от покерний сет. Далі повернулись додому. І все. І все. І я зараз буду відпочивати. Попив чаю з ромашки і лимоном з тортиком. І все. Зараз десь 10 година доходить, тож треба. А, проектор. Проектор зараз протестую проектор, гарно відфоткаю і тоді спати. Запакую його в коробку і поставлю на місце, де речі на продаж. Тож, таке. Вже, я повернувся і тестував Red Dead Redemption на цьому екрані. Просто шикарно. Мені треба зробити стіл, і в мене є блутусна клавіатура, мишка і мишка. Треба буде мені придумати столик сюди. У мене є фактично цей великий стіл, але його треба. Він мені вже сюди не підходить. Він дуже великий. Немає його де ставити. Шкода. А він би тут хотілося. Хотілося. Треба буде стіл якийсь придумати другий. Завжди якась переробка, обновлення і щось таке. Тож, все, до завтра.